Сьомий сезон вокального конкурсу «Квадрат успіху» триває. У нашій студії з'явилася наступна четвірка претендентів на звання суперфіналіста сьомого сезону «Квадрату успіху». Рада представити вам учасників конкурсу, юних вокалістів і переможців. Всі ви переможці. Марія Хижко, Алла Бузало, Лілія Кулик, Олег Соловйов. Я вітаю вас. Рада, що ви усміхнені, натхненні. Прибули сьогодні до студії прямого ефіру. Сьогодні відбудеться така презентація ваша. На вас самопрезентація від того, що ви про себе розкажете нашим глядачам. Я впевнена, великою мірою залежать результати голосування. Таке більш е, близьке знайомство у нас відбудеться в прямому ефірі. Ну, давайте спочатку поговоримо про квадрат. Що спонукало вас прийти на цей конкурс у цьому році? Давайте по черзі, Маша.
Ну, я ще з дитинства спостерігала за «Квадратом успіху». Я пам'ятаю, як ще маленька там дивилась, думаю, м, клас, я теж хочу там бути.
Угу.
І ось якось моя така ціль здійснилась, і я тут. І я дуже цьому рада.
Ну, дійсно, з дитинства спостерігала за конкурсом, тому що конкурсу тридцять першого березня виповнилося двадцять років.
двадцять років.
Алла, як ви вирішили взяти участь у конкурсі?
Мені зателефонувала моя викладачка, сказала, що от відновився такий проект і можна взяти в ньому участь. Я дуже довго вагалася стосовно от відправляти заявку, не відправляти.
Угу.
Я боялася, що я не зможу поєднати і навчання в медакадемії, і заняття в студії, і да, дуже напружений графік.
Угу. Напружений графік маєте? Угу.
І я просто боялася, що я не встигну і фізично не зможу розірватися. Але потім так взяла себе в руку, думаю, ні, якщо не зараз, то вже ніколи. І відправила заявку, і я дуже рада цьому.
Прекрасно. Я знаю, що Лілія вже брала участь у квадраті.
Так, минулого разу якраз я брала участь.
Це який рік був? дві тисячі дванадцятий.
Дванадцятий таке, як я була в одинадцятому класі, це я точно пам'ятаю.
Так.
Е, Мені просто сподобалася дуже ця атмосфера, яка тут. Всі такі дружні, всі один одного підтримують.
Угу.
І це величезний шанс, звичайно ж, показати себе, показати свою творчість. Тому я прийшла сюди.
І ротації в телевізійному ефірі Лтави.
Звичайна ротація.
Олег.
Ну, мені запропонували прийти сюди мої друзі, які також зателефонували, запросили.
Угу.
Я прийшов, е, прийняв участь. Е, Це емоції, які неможливо передати, тому що шоу, яке створює саме міське телебачення, обласне телебачення, це тут і не треба нікуди до Києва їхати, щоб приймати участь там. Я дуже вдячний е, телеканалу «Лтава» за те, що е, вона проводить такі проекти.
А що для вас було, скажімо так, найстрашніше? Чого найбільше боялися? Прослуховуванню студії, виступу перед журі, очікування рішення або голосування?
Ну, особисто я найбільше боялася інтерв'ю.
Як не дивно, м, для мене це було так досить в новинку.
Угу.
Я якось першого разу так зібралася, потім стало все легко.
Зрозуміло. У кого ще які є страхи?
Ну, я, напевно, боялася виступу перед журі, тому що я більше працюю в напрямку народний вокал, а тут я обрала естрадну пісню, і я боялася, що...
Угу. Угу. Так просто досить легко і ніжно її виконали.
Да, я боялася, що я не впораюся, і ну, від хвилювання будуть якісь помилки, але все начебто вийшло.
Угу. Зрозуміло, було важко вийти і на суд журі представити пісню.
Да, да, це було найважче.
Що для Лілі було?
Я найбільше боялася захворіти перед цим, перед виступом. Ну, в мене так і сталося.
Таке буває.
<laughs> Все як завжди.
Закон бутерброда.
У мене захисна реакція – це хворіти, тому перед кожним виступом я обов'язково захворію. Так і цього разу сталося, звичайно ж. Від цього нікуди не дінешся. Але в- наче б все пройшло гладко, <laughs> таке як.
Стається те, чого боїшся, не треба боятися.
Ну, звичайно, ось так виходить.
Олеже, що у вас викликало найбільше хвилювання?
Ну, найхвилююче таке було, найхвилюючі моменти — це до виходу на саму сцену, тому що коли виходиш на, уже е, дарити себе глядачу, дарити себе журі, то всі хвилювання проходять.
Угу. Угу.
Як...
Уже все, немає ніякої користі хвилюватися.
Да, <laughs> да.
У кого які прийоми подолання хвилювання, до речі? Є фірмові прийоми, я знаю, присісти можна там за декілька хвилин, щоб фізична активність допомогла позбавитися цього зайвого адреналіну.
Самонавіювання, що все буде добре і не потрібно здаватись. Якось так потрібно тримати себе в руках.
І потрібно більше виступати, виходити на сцену, аби оце хвилювання, да, досвід.
Це допомагає досвід.
Ну і от є досвід виступати, будь ласка, <laughs> виступай, співай, показуй свою творчість. Вибір пісні. Важко було обирати музичні твори, з якими ви йшли, от е, на прослуховування, наприклад. Дві пісні потрібно було показати.
Дві пісні потрібно було так показати.
Угу.
Ну, мені було не важко. Це одні, дві із моїх улюблених пісень, одні із улюблених.
Угу.
І я якось навіть не сумнівалася в тому виборі своєму. Тому
Угу, угу. А що це за пісня от лунає зараз, ротація відбувається?
це пісня «Вів'єн Морт».
Угу.
Вона досить така епатажна.
Угу.
Не, не кожному, я вважаю, зможе передати всю суть. Там такий смисл, який важко і пережити самому, і ще й показати глядачу, щоб він зрозумів.
Угу.
Але я вважаю, що це одна із тих пісень, яку кожен розуміє по-своєму.
Друга пісня яка була?
Так, друга пісня була «Відьма» Іларії.
Угу. Угу. Ну, журі рекомендувало.
Ось, да, рекомендувала Вів'єн Морт.
Продюсери. Беріть оцю пісню, щоб показати потім журі під час виступу.
Так.
Зрозуміло. Що, Алла, ви можете сказати з цього приводу?
Ну, на кастингу я представила «Зелен клен» і «Черемшину».
Угу. Так.
Такі досить різнопланові пісні.
Тут я бачила іншу пісню, третю вже.
Так, на конкурсі я вже обрала свою улюблену пісню «Усміхнися», і стосовно неї я переживала, тому що дійсно Пісня не надто вже така легка м, вокальна, але ну, я її відчуваю, це моя улюблена пісня, і якось так вийшло, що я вирішила, що потрібно саме її представити на осуд журі.
Угу. Угу. Пропустили через себе, і все вийшло.
Так, саме так.
Лілія, що показували на кастингу?
На кастингу я показувала зовсім інші пісні. Одна з них це гурту Hardkiss «Прірва», а інша була, чесно, не пам'ятаю, хто співає.
Угу.
Е, називається «Я молюся за тебе», про Україну пісня.
Угу.
Вони досить ліричні, тому я вирішила м, для журі співати зовсім іншу пісню, яку я також, надіюсь, пропустила через себе, і журі це відчуло.
Угу. Угу.
Звичайно, якщо я прийшла, думаю, журі відчуло.
Це була пісня Іларії у вашому виконанні.
Так, Іларія, «Відьма», так.
«Відьма» вона називається, так? Ну, така теж неформатна, я би сказала.
Доволі незвична така пісня, незвичайна.
Так, Олеже, ви як обирали репертуар?
Ну, чоловічих пісень зараз не так багато, і я обрав таких двох метрів української сучасної музики.
Угу.
Це Вакарчук та Кузьма Скрябін, Вакарчука «Обійми» Океана Ельзи і Андрія Кузьменка «Люди як кораблі».
Угу. Угу.
Але коли мені організатори зателефонували і спитали, ну, яку ви будете співати, такі вони вибір дали, я говорю, ну, мабуть, «Люди як кораблі».
Угу.
Тому що я вважаю, саме сучасна українська музика для сучасного покоління, та й взагалі для всіх поколінь, вона повинна передавати якийсь сенс. І ця пісня, як сказала Олена Бугай, глибока як океан, я вважаю, що це був правильний вибір.
Угу. І глибоке виконання таке вийшло. До речі, мені цікаво, а ви і в житті слухаєте те, що ви обирали для кастингів? Вам ця музика подобається і близька?
Ну, звичайно.
Ну, да.
Hardkiss я слухаю це точно.
Любите цю формацію українську?
Дуже люблю.
Ну, до речі, от Hardkiss більше на слуху стали після участі у відборі до Євробачення.
Так.
Це було у дві тисячі шістнадцятому році, так?
Так, да.
От, так що конкурси допомагають триматися на хвилях популярності.
Так.
А я знаю, Женя Галич також приймав участь у «Квадраті успіху».
От!
Бачив світлини такі <laughs> давненькі.
Я так розумію, ви вже зазіхаєте на Євробачення.
Ну, доки ще рано.
До речі, яку ще музику слухаєте? Хто подобається, хто є для вас авторитетом у музичному світі? Українські виконавці, західні?
Ну, я слухаю більше американську музику, але я не можу сказати, що в мене є якийсь е, один авторитет. Е, Це якась збірка усіх, у когось щось своє.
Угу.
Тому я не можу визначити для себе одного фаворита. Це різні жанри, різні люди.
Просто любите музику.
Да.
Хто ще що слухає?
Ну, от я згодна повністю з Машею, я також я не, не ставлю собі кумира. Я більше кумир справи і діла, а не якоїсь певної людини. І бути схожою на когось такої мети в мене немає. І кожна пісня, вона відчувається по-своєму і, звичайно, потім виконується зовсім інакше, незалежно від того, як її виконав ем, перший вокаліст. І це, я вважаю, основне у музиці, що кожен передає щось своє.
Угу. Лілія, крім Hardkiss, що ще?
Я взагалі меломан. Якось музику я слухаю по настрою. Я можу слухати як і рок, так і поп-музику, так і класичну, якщо хочеться мені заспокоїтись. А і саме рок я слухаю, коли так прям хочеться виплеснути всі емоції.
Коли не хочеться заспокоїтись?
Так не хочеться.
Навпаки, що вам близьке?
Так.
Ну, я також слухаю і американську музику, і українську музику, і російську. А з зарубіжних виконавців мені найбільш таки до вподоби Леді Гага, Крістіна Агілера, тому що я вважаю, о, цей рівень, ну, до нього треба дуже так йти, його брати як еталон тієї висоти.
Угу.
Тим паче Леді Гага, вона також починала, як я, з фортепіано. Я сподіваюся, <laughs> щось таке буде.
Угу. В неї є і інші пісні, є і інші альбоми, не тільки те, що ми бачимо там в ротаціях на музичних каналах, таке дещо брутальне.
Да.
Там є інший репертуар, його варто теж е, послухати.
Да. Її дуже часто звинувачують в такому епатажі, а коли я подивився фільм про неї, Леді Гага від першої особи, всім рекомендую, до речі, вона там розкривається як дуже така людина цікава.
Угу. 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 З іншого боку її можна побачити.
Да. Я вас заінтригую, подивіться <laughs> цей фільм.
Треба подивитися.
Подивіться про Леді Гагу. Так. До речі, ну хто скільки займається вокалом, музикою? Який маєте музичний вокальний досвід?
Ну, мене взагалі віддали в музичну школу в чотири роки на фортепіано, потім у шість я почала займатися в творчому центрі Наталії Май.
Угу. Угу.
Ну і з того часу я виступаю, їжджу по конкурсам, виступаю на нашій сцені. Ось, і зараз навчаюся у Харківському музичному училищі.
Так, зрозуміло. І музика, і співи, і танці, так?
Так.
Є у нас у багажі.
Ну, я так більш-менш професійно музикою вже не займаюся дуже-дуже давно.
Угу.
Коли закінчила музичну школу, це, напевно, був клас сьомий школи, звичайно.
Музична школа по класу.
Фортепіано і вокал.
Так.
От. А взагалі з дитинства співаю, ще з дитячого садочка все це розпочалося. Саме там помітили, скажімо так, таку можливість і те, що я можу.
Угу. Угу.
І якось розвивалася так постійно, навчалась, навчалась. Були довгі перерви у занятті вокалом за різних причин, але от уже другий рік займаюся з Оленою Білоконь у її вокальній студії Театр народної пісні. В принципі, я всім задоволена. Іде розвиток і Я рада цьому.
Навчаєтесь е, у медичній академії?
Так, навчаюся у медичній академії.
Лілія, що скажете? Ви обрали музику за основний профіль?
М, Ну як, професійно музикою я, ну як музикою, вокалом я не займалася ніколи, можна сказати. Мене більше вчили, як е, подати себе, як поводити себе на сцені.
Де вчили?
Е, Це був мій викладач в школі, ходила в дитячий будинок творчості Ольга Петрівна Черненко.
Угу.
Вона мені більше давала поради, як, як кажуть, преподнести себе.
Угу.
Е, А так я навчалася з п'яти років в музичній школі по класу фортепіано.
Так.
Ну, більшу частину життя я займалася танцями з е, самого дитинства і десь до одинадцятого класу. Це були танці. Я навіть хотіла на хореографа поступати, але не вийшло так, як о, вискочили в мене диски.
Угу.
І сказали, проблеми з спиною, то все, вже хрест на цьому.
Угу, угу.
Ну, танцюю для себе вдома. А так о, навчаюся в Харківському національному університеті радіоелектроніки і там ходжу на хор. Якби те, що я ходила в музичну школу, мені допомагає читати ноти. <laughs> Хоч щось залишилося.
Великий хор, до речі.
Ну, чоловік тридцять десь є.
Цікаво. Олеже, де здобували вокальний музичний досвід?
Е, В цьому році вже десять років, як я граю на фортепіано, закінчував нашу третю дитячу музичну школу П'янковської Тетяни Константинівни.
Так. Угу.
Ну, приймав участь у конкурсах, їздив по Україні, їздив в інші країни, перемагав, програвав.
Угу.
Не засмучувався, бо таки, якщо багато працювати, то буде якийсь результат. Ну, потім в дві тисячі чотирнадцятому році прийшов у продюсерський центр Golden Sound до Присяжнюка Івана Миколайовича.
Угу.
Почали займатися. От я тут.
В гостях були а, претенденти на звання суперфіналіста а, сьомого сезону телевізійного проекту "Квадрат успіху". Нехай вам щастить. Ви всі для нас уже переможці.